Всім привітик! Відправимось зараз з вами до фірмового магазину від торгової марки "РОШЕН". Ось вже ми бачимо, що у нас діє знижка на цукерочки Монблан. триста сорок три гривні дев'яносто шість копійок коштує один кілограм. Дуже вигідна ціна. Рекомендую, рекомендую купити, хто дуже любить ці цукерки, тим паче, що вони там в упаковці і е, з різними смаками. Тож, ходімо, подивимось, які ще є знижечки і скільки коштує, я хотіла подивитися, великодній їхній кекс. В "Рошені" ось ми бачимо акція на велику пачку вафель в асортименті лимонні. Ось мені подобаються лимонні з цієї серії. тридцять дві гривні нуль чотири копійки. Також дуже смачні ось ці кокосові зі смаком кокосу. Ще смакують ось такі шоколадні вафельки з какао та молоком. Тут молочна така прослоєчка. Також є вафельки з горіховою начинкою. Це з лісовим горіхом. Просто шоколадні. І також молочні. Бачимо, що багато хто полюбляє молочних, то їх майже і немає, порозбирали вже. тридцять дві гривні чотири копієчки. В такій пачці двісті шістнадцять грамів. Хотіла показати, маленька версія таких вафельок коштує п'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Тут чотири маленькі вафельки. Є лимонні, шоколадні, з горіхом також. Зараз діє солодка ціна на цукерочку ось таку корівку. Хто її дуже любить, зараз якраз акція, можна прикупити, вона по дев'ять сімдесят чотири за сто грамів корівка. Бачите, знижечка аж мінус двадцять п'ять відсотків. Також мої улюблені оці сливки-ленивки, вафельки такі. Тут з молочним шоколадом вони покриті. І зараз ціна на них тринадцять гривень. тринадцять гривень шістдесят вісім копійок за сто грамів. Також знижечка двадцять п'ять відсотків. Для любителів зефіру в "Рошені" є ось такий грушевий, мені дуже подобається. Тут він з мармеладною начинкою ось такий. І це класичний, вкритий шоколадом, дуже смакує. І ще є ось такий варіант. Рожевий просто називається рожевий. Зараз вам покажу ціни, скільки вони коштують. Ось бачимо з ананасовою начинкою, що вам сказала, зараз навіть по акції чотирнадцять вісімдесят шість гривень за сто грамів, рожевий сімнадцять сорок дев'ять, грушевий також в шоколаді двадцять чотири дев'яносто за кілограм. Ось такі ціни. Магазин "РОШЕН" нам каже, що в них з'явилася ось така новиночка, називається Бері.
Ось так виглядає. Це, мабуть, такі льодяники будуть, карамельки такі з начинкою зі смаком фруктового коктейлю, вишні. Коштує тринадцять сорок дев'ять за сто грамів. Також дуже вигідна пропозиція, солодка ціна на цукерочки ромашка. Багато хто любить цю ромашечку, п'ятнадцять відсотків знижки, коштує шістнадцять, зараз шістнадцять гривень, скажу вам, шістнадцять гривень вісімдесят сім копійок за сто грамів. Червоний фон і погано видно ціну. Так, і цукерка галаретка. Ось така вона тут йде з яблучним джемом, вкрита шоколадом. Коштує шістнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за сто грамів. Ось написано від Рошена. Мікс желейних цукерок, шоколадній глазурі з фруктовим смаком. Ананас, апельсин та лайм. А я вам кажу з яблуком, бо на смак, знаєте, іноді дуже схоже, як на яблуко. Далі акція діє ось на такі мармеладки Боніфрут. Це цитрусовий варіант. Коштують вони двадцять дев'ять гривень сімдесят вісім копійок. Ось такі з міксом літа. І ось такий ще мікс ягідний. Зараз ще діє акція на цукерки «Стріла» від Рошен. Теж її багато хто любить. Це маленька упаковочка, така буде коробка, коштує сто сорок дві гривни шістдесят копійок. І м, тут по грамовці, зараз скажу вам, і в такій коробочці у нас двісті грамів вказано. Цукерочок «Стріла». Напишіть в коментарях, хто полюбляє ці цукерки, бо я їх не дуже люблю чомусь, вони мені не до вподоби. Діє знижечка на ось таке печиво до кави, пісочне печиво, сімейна упаковка, як ми бачимо, триста сімдесят грамів в ній, і коштує вона зі знижкою зараз двадцять вісім гривень вісімдесят одну копієчку. І маленька також пачка, теж по акції зараз до кави печиво з ароматом пряженого молока чотирнадцять гривень сорок копійок зараз. І ще варіант ось цій зеленій упаковці. Теж його вам часто показую. чотирнадцять гривень теж сорок копійочок з ароматом масла та ванілі. Напишіть також, хто яке любить, це класичне до кави чи яке з ароматом молока та ванілі. З'явилися знову знижки на масло вершкове в Рошені. Дуже його полюбляємо в нашій сім'ї, часто купуємо. двісті грамів, бачите, в Рошені, бо в інших магазинах інші торгові марки пропонують нам вже по сто вісімдесят, а тут двісті грамів. Ось є жирність сімдесят два і шість, коштує шістдесят сім гривень вісімдесят вісім копійок. Ні-ні, дякую. І е, те, яке з жирністю вісімдесят два і п'ять, коштує сімдесят п'ять гривень вісімдесят вісім копійок. І також бачимо, що е, тут вже сто вісімдесят грамів. І ще є масло солоне. Хто полюбляє, сімдесят п'ять гривень вісімдесят вісім копійок також коштує. Ось такі ціни на вершкове масло в Рошені. Багато його привезли, як ми бачимо. В Рошені є тортики не тільки в коробочках, а й ось такі формати. Ось ми бачимо, до кави торт коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень, торт лимонний сто дев'яносто дев'ять гривень, торт медовик двісті вісімдесят дев'ять гривень, тут один кілограм, в лимонному сімсот п'ятдесят і в до кави один кілограм. Ось такі ціни. І є маленькі варіанти також його, цих тортиків чотириста грамів, бачимо п'ятсот двадцять і п'ятсот двадцять. Ось так виглядають ціни. Ось такий тортик Candy Nut коштує чотириста дев'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок один кілограм. Ось так він гарно виглядає. Ось він в коробочці, ось такі та фірмові. Далі торт Естерхазі чотириста дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят грамів. Ексклюзивно, як бачимо, в магазинах РОШЕН. Ось він в коробочці. Далі торт іде горіховий п'ятсот дев'ятнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Ось він в коробочці, ось такі фірмові. Далі торт київський класичний. Є чотириста п'ятдесят грамів і є вісімсот п'ятдесят грамів. Відповідно, ціни майже триста гривень і майже п'ятсот гривень та, що більше коробочка. Ось вони ось так виглядають. Далі тортик грильяж чотириста п'ятдесят грам і вісімсот п'ятдесят грамів.
Ось так виглядає грильяж. Також є крем-десерт лимон шоколад триста п'ятдесят дев'ять гривень, майже триста шістдесят за вісімсот грамів. І тортик Діва триста дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок, майже триста двадцять за сімсот двадцять грамів. Ось так виглядають тортики і фірмові коробочки до них. По акції зараз цукерочки з коньяком, з ромом і з віскі. Верніше, не з коньяком, а з бренді, бо я вам зараз розкажу, з бренді, з ромом і з віскі. Коштують шістдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Ось такі ціни за малесенька коробочка, там де сто п'ятдесят грамів, хто знайомий, той знає. В принципі, і бачите, на вишню немає знижечки. Вишня в чорному шоколаді, вона без знижки зараз вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за коробочку сто п'ятдесят грамів. У нас мама дуже любить ці цукерки вишні в цьому е, лікері. Ще хотіла вам показати, ось такі грибочки є в Рошені, шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок за сто грамів. Можна собі набрати будь-яку кількість, скільки вам потрібно. Ось такий зайчик в Рошені є шоколадний, коштує сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ятдесят копійок за вісімдесят п'ять грамів. Далі ось такий гарний великодній кекс є, кекс пасхальний називається, п'ятсот двадцять грамів, двісті двадцять чотири гривні коштує, вісімдесят п'ять копійок. Ось такий гарний він в фірмовій упаковці від Рошену. Вони кожен рік його печуть. З шоколадними дропсами, бачимо, посипаний, дуже гарно виглядає. Хто куштував, напишіть, як вам подобається він з минулих років. Для діточок завжди в Рошені є такий варіант гарячого шоколаду з білим шоколадом, з білими кріспами тридцять дев'ять сорок п'ять, коштує двадцять шість грамів. І ось такий з молочним шоколадом та маршмеллоу. Така ложечка. В чашечку окунаєш, наливаєш гарячого молока, мішаєш і потім насолоджуєшся. Дітки дуже люблять, та й дорослі, в принципі, і мені такий варіант дуже подобається. Але солодковато, знаєте, для тих, хто любить дуже-дуже шоколадні такі солодкі варіанти.